Моя колекція сонцезахисних окулярів. Да, дівчата, я, знаєте, як Керрі Бредшоу <laughs> з взуттям, тільки з окулярами.
Where did all my money go? I know I made some.
Uh, at four hundred bucks a pop, how many of these do you have? fifty?
Come on.
A hundred?
Would that be wrong?
one hundred times four hundred. There's your down payment.
Well, that's only four thousand.
No, it's forty thousand.
I spent forty thousand dollars on shoes and I have no place to live? I will literally be the old woman who lived in her shoes.
Я та сама людина, яка буде носити сукеньку за двадцять гривень, а окуляри за п'ятнадцять тисяч гривень. Якось так. <laughs> Насправді тут будуть як більш бюджетні позиції, так і більш дорогі позиції, навіть з позолотою. Да, ми так, ми такі, ми себе балуємо, ми, дів, ми дівчатка, любимо розкіш. <laughs> А, давайте, насправді тут дуже-дуже багато всього, так? А? І є в мене прям така, знаєте, коробочка, яку ми з вами будемо відкривати. Я вам покажу е, рівень розкішного пакування. А, не знаю, давайте спочатку підемо по тим окулярам, які в мене не в окремих чохлах, а ті, які, знаєте, живуть по сусідству. <laughs> Тому давайте розпочинати. А, по-перше, в мене є ось такий ось крутючий чохол від бренду Linda Farrow. Я, насправді, до цього хотіла собі придбати, у них був такий чорний, типу такого, щоб, знаєте, тут сюди поміщається, здається, п'ять чи шість, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, здається, окулярів. От. Але, на жаль, коли я вже вирішилася витратити свої сто доларів, <laughs> то його вже не було. Але я придбала інший, ось такий ось. А, дуже, я, дуже гарно виглядає, дуже естетично. Він всього на три відділення, але його класно і зручно брати з собою в подорожі. А, коштував такий чохол, здається, чи то сто, чи то двісті доларів. Я думаю, сто. двісті б я не віддала. Та-да! Бачите? Отак от він виглядає. Давайте, напевно, розпочнемо з того, як я взагалі почала витрачати такі шалені гроші на окуляри. А, до цього момент, до того моменту я купляла окуляри на Аліекспресі, носила якісь там за три копійки, за десять гривень, за двадцять, за двісті гривень. А я ж кажу, Аліекспрес був мій взагалі моїм найкращим фаворитом. І я не розуміла, а навіщо мені переплачувати? Навіщо мені купляти окуляри, якісь там рейбени, да? Ну, уявимо, там за півтори тисячі, за дві тисячі гривень, якщо я можу купити такі самі на Аліекспресі.
План був надійний, як швейцарський годинник, до моменту того, як в мене зір а, зійшов в тартарари просто. А, в чому суть взагалі? Чому, знаєте, як ці дві речі між собою пов'язані? Якщо у окулярів немає а, захисту від ультрафіолету, то це імідж окуляри. Без захисту до ультрафіолету, а, а просто з темною лінзою, що дуже важливо, це саме проблема, коли ви носите окуляри з темними лінзами. А, дивіться, ваш а, зрачок, я не медик, не о, офтальмолог. Я буду зараз вам пояснювати на, просто, знаєте, на пальцях, скажімо так, і буду намагатися просто доступно якось це пояснити. А коли ви не носите взагалі ніяких окулярів, то коли ви дивитеся на сонце, ви, ну, самі по собі починаєте мружитися. І ваш зрачок, він зменшується, ну, зрозуміло. І, в принципі, ви хочете закрити здебільшого очі, щоб їх захистити. Це нормальна реакція організму, бо сонячні проміні, ну, бо проміння сонця, вони шкідливі для нашого зору, вони, в принципі, шкідливі. Тому ми використовуємо з вами ес пі еф, тому ми носимо сонцезахисні окуляри і все тому подібне. Якщо ви носите імідж окуляри а, з темною лінзою, без захисту, дуже важливо, дуже важливо, без захисту, то тоді а, ваше око, так як воно, ну, ви одягаєте окуляри, там темна лінза, йому темно, ваше око думає, що воно в безпеці, що все класно, що все чудово. Ваш зрачок, він, від, він відкривається наповну. І коли ви дивитеся на сонце, то воно, вон, ось ця, ця лінза, вона ніяк вас не захищає. І ось цей промінь сонця, він просто проходить насквозь, називаємо це так, і потрапляє у ваше око. Беручи до уваги, що ваше око відкрите на всю, да, він уже готов на все, так сказати, але, але так він і страждає. І таким чином ваш зір псується. І дуже швидко псується. Я це помітила на собі, мені це підтвердили офтальмологи, сказали, що так, таке можливо, що так не треба робити. Тому, любі мої, перш ніж а, купляти сонц... сонцезахисні окуляри, повинні захищати. Ось тут я знайду в інтернеті потрібну вам інформацію, які саме окуляри з ю ві-захистом він пови-, вони повинні бути. Дорогенькі, перш ніж купляти саме сонцезахисні окуляри. Не, ми не купляємо імідж окуляри з темною лінзою. Запам'ятали це? То диві, звертайте увагу саме на цей показник. А, до речі, якщо, звісно, якщо ви купляєте це все в якійсь офтальміці, да, там, типу, то ж саме люксоптика, і, в принципі, їх дуже велика кількість, то, скоріш за все, там всі ці окуляри, вони безпечні, і ви можете їх спокійно купляти, вони вже перевірені. Але, взагалі-то, є спеціальні пристрої, які це роблять. І, наприклад, є такий бренд, ну, магазин, називаємо, не бренд, називаємо, є такий магазин, о, В інстаграмі називається «На очі». Ось так от він виглядає. Вони територіально знаходяться, якщо не помиляюсь, в Києві. Я колись знімала відео для Тіктоку, це, здається, було моє перше залетівше відео про одні з моїх сонцезахисних окулярів. І там багато хто хвалив їх, в них досить, в них дуже бюджетні ціни, там по типу чотириста-п'ятсот гривень, здається, шістсот гривень, щось таке. То ви можете звернутися до них, і в них окуляри з захистом за помірні гроші. І тепер ми повертаємось до моїх перших окулярів. Після того, як я зрозуміла свій величезний, так сказати, прохит, коли я зрозуміла, що я спаскудила собі зір своїми окулярами з Аліекспресу, от е, я піш... вирішила, що мені потрібні хороші нові окуляри. На той момент мені дуже сильно сподобалися одні окуляри від бренду Linda Farrow. Вони коштували дванадцять тисяч гривень, але я вирішила, що так уж и быть. А я на той момент, мій бренд тільки починав розвиватися, я заробляла свої перші гроші, я така думаю, я куплю собі ці окуляри, от я їх собі куплю і буду от стремиться, понимаете, буду, буду йти тут к успіху, <laughs> називаємо це так. Um, але по ітогу я придбала не одні ті окуляри, а двоє інших. Одні з них все ж таки будуть від бренду Linda Farrow, але просто з величезною знижкою, і ми поговоримо про це пізніше, коли дійдемо до них. А, як ви бачите, ось ці окуляри, ті, що я хотіла, вони досить схожі. Це український бренд casta. І, здається, вони на той момент коштували чи то півтори тисячі гривень, чи то дві тисячі гривень. Ось так вони виглядають на мені. Мені вони дуже сильно подобаються, знаєте. Взагалі, я та людина, якій пасує, ну, напевно, майже всі форми окулярів. Або мені просто подобаються виключно ті форми окулярів, які мені пасують. Я не знаю, як це правильно назвати. Ось так воно виглядає. Я одразу така. Окрім цих окулярів від бренду casta, я також маю ще й інші. Я їх придбала рік тому, і вони взагалі мені щось там обійшлися в районі шістсот гривень на знижках в Люксоптиці. Ці я придбала в Люксоптиці, і ось ці, знову ж таки, це casta. Я придбала також в Люксоптиці. Я вам буду їх поближче, можливо, показувати. Взагалі я мрію про такі, але з білою оправою. Боже, мені от взагалі, якщо чесно, те, чого мені не вистачає, це окуляри з білою оправою. На літо це просто вау, знаєте, цей вінтажний вайб, я його обожнюю, і я, як я хочу ці окуляри. Господи, але зараз фінансово я їх не потягну, ті бренди, які там, да, блатні Міу Міу, Прада, оце от все, я собі зараз не дозволяю їх купляти, витрачати на це гроші.
Але дуже хочу. Якщо, до речі, ви знаєте, де придбати класні окуляри з білою оправою за норм... більш-менш бюджетні кошти, будь ласочка, напишіть мені. Чомусь на сайті самої Касти ви не знайдете якихось прям класних моделей. І майже все в них нема в наявності. Скоріш за все, вони просто все відправляють в магазини-партнери, такі як ось Люксоптика. В Люксоптиці великий вибір цих окулярів. Це вже трішечки такий вінтажний вайбік. Я це називаю, знаєте, мені це дуже сильно нагадує якусь золоту еру Майамі, називаємо це так. До речі, буду вдячна, якщо ви напишете, які, на вашу думку, окуляри мені пасують найбільше і, в принципі, які окуляри з цих всіх вам сподобались найбільше. Це Armani. Да, це Emporio Armani. Ось так от вони виглядають. Дуже мені сподобались. Мені дуже сподобалися ось ці ось о, елементи збоку, на вушках. О, кайф. Я люблю більш о, гострі форми, я б назвала це так. Ось так от вони виглядають на мені. І вони мені прям дуже такі футуристичні. Вони мені прям дуже сильно о, вайбові, знаєте. Я їх одягаю і зразу така: де мій картель? <laughs> І продовжимо говорити про українські бренди, мені здається. І це бренд під назвою «Скло». І це перші окуляри, які я в них купила. Дуже, знову ж таки, ретро. Все зроблено під черепаший ацетат. Це називається ось так, от, да? Такі вони, або леопард, я його ще не називала. І ось так от вони виглядають на мені. Це український бренд «Скло», як я вже казала. А в них, знову ж таки, вони перевіряють свої окуляри на захист, в них є велика кількість відео про це, що мене, в принципі, і підкупило. І відео про ці окуляри в моєму тіктоці набрало в перші, напевно, там сто тисяч. А, так, і після цього бренд подарував мені, запропонував мені в подарунок, бо, знову ж таки, це не було там проплачене якесь відео, це був мій виключно власний досвід. І я була приємно вдячна, вражена цим окулярам. Ось, і коли вони вийшли, я їх собі обрала. Це ось такі ось в темно-коричневому кольорі. Дуже вайбові, як на мене, знаєте, мені це нагадує одразу. Я спочатку довго сумнівалася, чи підійдуть вони мені, але я, знаєте, приємно була вражена, коли їх одягнула, бо от візуально отак от, окремо, вони мені не дуже подобаються. Я така, типу, а, ні о чому, да? Отак от там постер все закриває. Але на мені У мене таки, знаєте, одразу вайб нульових. Брітні Спірс, оце ось все. І я прям така, слухайте. Ну, а має сенс. Виглядає класно. Я не знаю, чи навіть варто вам показувати ці окуляри. Отак от зробимо щас. Це окуляри, які я купила в Страдіваріусі. <laughs> Це було прямо перед початком повномасштабного вторгнення. Я їх собі так, типу, на них було написано, що в них є захист від ультрафіолету. І я на великих знижках їх собі забрала, бо мені дуже сподобалось, як вони виглядають. Трішечки, знаєте, така, ну, мені подобається, прям я люблю такий вайб. Але я їх так і не носила на вулицю, <laughs> бо мені все ще страшно. Я думаю, що треба сходити просто в якусь оптику і перевірити їх, чи дійсно вони захищають. Бо якщо захищають, то я, звісно, буду їх носити. Але вони мені так сильно сподобалися, мені так хотілося мати подібну оправу, що я по ітогу купила собі схожі Gucci. Взагалі, я люблю дивні форми окулярів. Вам зараз тут, в принципі, паралельно з розповідями про мої окуляри, я буду вам розповідати, де купляю окуляри саме я, кому я довіряю, де можна подивитися знижки і тому подібне. І ось, наприклад, ось ці окуляри я випадково придбала, скажімо так, мене, знаєте, жертва цікавих форм. Я побачила ці окуляри в, здається, чи то в аутлеті, чи то на знижках в Спаціо. Взагалі, Спаціо – це дуже класний український мультибрендовий магазин одягу. Там є дуже цікаві позиції, дуже цікаві бренди. Наприклад, там я купляла свої Naked Wolf, там я купляла Stone Island для свого чоловіка. Якщо не помиляюся, вони коштували три тисячі гривень. А, якщо я знайду чек, я вам прикріплю, можливо, менше вони коштували. Вони були на дуже великій знижці. Якщо не помиляюся, без знижки вони коштували більше шести. Знову ж таки, тут буде чек. Це окуляри від бренду Better Feeling. Дуже мені сподобалася оправа, знову ж таки, ось ця ось щит, <laughs> як воно, ось цей ось захист збоку, я його не знаю, дуже мені імпонує. Отак от вони виглядають на мені. Йдемо далі. Далі у нас з вами залишаються, напевно, мої найдорожчі і подекуди найулюбленіші речі. А, по-перше, це подарунок від мого чоловіка, окуляри від Saint Laurent. Ті самі, в яких ходила Хейлі Бібер, і взагалі вони були суперпопулярними, в них всі ходили. <laughs> Ось так вони виглядають. Я їх люблю, я в них часто ходжу, вони мені дуже-дуже подобаються, мені подобається як форма, так і в принципі все. Взагалі, ось ці окуляри і мої Gucci, які я вам зараз покажу наступними, вони також мої улюблені.
Але, напевно, Gucci я все ж таки ношу, можливо, навіть частіше влітку. Такий м'якенький йде чохол від у Saint Laurent, шкіряний. Також вони кладуть всередину а, ну, звичайну цю тряпочку. Але, але знову ж таки, у Gucci о, неймовірні непакування і неймовірні оці ось тряпочки, оці ось ганчірочки, якими ми витираємо. Просто у Gucci вони найкращі, вони натирають мені мої окуляри, які для зору просто в ідеал. Я, я готова молитися на ті. Він їх подарував на Новий рік і купляв він їх в Sunglasses, здається, так вони називаються. Ось магазин буде. Вони мають, якщо не помиляюся, у Львові магазинчик і у Києві. У них, до речі, дуже часто є класні знижки на окуляри. Далі у нас з вами моя любов. Я їх обожнюю. До речі, в мене ще є одні окуляри Gucci, але <laughs> я їх купила для чоловіка. Вони прозорі, вони прозорі, сонцезахисні. Я, можливо, прикріплю вам тут фотографію, але вони лежать в машині і... Да, я придбала їх для чоловіка, але він їх носить виключно, коли їздить в машині, щоб не потрапляло, ну, типу, щоб було легше водити, щоб сонце не так сильно било в очі. Але, як ви знаєте, ну, я люблю окуляри. Якщо вони мені потрібні для образу, то, вибач, дорогенький, вони будуть у мене для образу. Тому, в принципі, я частково вважаю їх частиною своєї колекції. Тому ось так от вони виглядали. Перше, ось цей чохол. Просто, ну, розкіш, оцей зелений колір. Всередині він теж дуже гарно виглядає. Там, я не знаю, це щось типу атласу, щось таке, щось слизьке, але приємне. А, так. Всередині в нас йде тряпочка, як я вже казала, боже, вона в мене грязна, бо я ж кажу, я її ношу просто. Її треба попрати, напевно, але я так боюся, що вона втратить свої властивості. Просто це найкраще, що може бути в світі. Ось ці, ось ця ось ганчірочка – це найкращий взагалі просто можливий варіант натирання окулярів. Я вам щиро, щиро раджу. Я не знаю, чи можна їх купити окремо. Якщо можна купити окремо, купляйте. Це прям, ну, це рост, це, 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 це я готова на це молитись. <laughs> Також тут йде ось такий ось чохольчик ще додатковий. Ось так от вони, таку форму вони мають. Як я вже казала, я надихнулася ось цими з Страдіваріуса. А, і ось це ось вони. Але мені хотілося саме оці коричневі з золотою о, оправою. І тут черепаший ацетат на кінчиках. Просто розкіш, подивіться на це. Це мої улюблені.
Це взагалі моя любов, я їх обожнюю, особливо літом. А, чому я їх обожнюю взагалі? І ось коричнева лінза взагалі це мій вам щирий рекомендаціон. Тому що, по-перше, ну не так темно, а по-друге, у вас завжди таке відчуття, начебто ви знаходитесь в якомусь фільмі, ретро-фільмі, або, можливо, навіть фільмі про дикий захід. Знаєте, таке воно все в коричневих тонах. Мені імпонує просто неймовірно. Пакування Gucci, воно шикарне. Воно шикарне як тут, так я маю ще взуття, мої улюблені мюлі від цього бренду, капці, мюлі, називайте як хочете. І знову ж таки, там, там було безкоштовне подарункове пакування, і це розкіш. Це найкраще пакування, яке я бачила взагалі. Але якщо ми говоримо з вами, ось, наприклад, у мене є Армані, і Армані коштували шість, здається, тисяч гривень. Але там був настільки, оці ось, да? А, і там був такий паскудний чохол. Боже, ви собі не уявляєте, там було таке жахливіше просто пакування, настільки дешеве, настільки незручне. Там був м'який просто звичайний чохол. Я його навіть, здається, викинула. Я ним не користуюся абсолютно. Я тоді так розчарувалася, бо мені навіть окуляри в ньому носити було, ну, незручно, противно, я не знаю, як це назвати. Ну, типу, я взагалі така... Я, якщо не помиляюсь, то я навіть купила просто звичайний якийсь в Мінісу чи Фамо, ну щось взагалі таке бюджетне, щоб просто, ну, не носити хоча б його, бо це було прям... І давайте ми перейдемо до мого фавориту в пакуванні, до бренду Linda Farrow. Як я вже казала, я на той момент хотіла собі придбати окуляри від бренду Linda Farrow, але дванадцять тисяч гривень я на той момент зажала. Але я довго думала, купляти їх чи не купляти. Я знайшла їм альтернативу у вигляді casta, і потім я знайшла їх по дуже великій знижці, просто величезній. Я потім знаходила їх на сайті, і вони на сайті коштували, здається, шістсот доларів. От, офіційному. Тому що тут позолота і черепаший ацетат. Але через те, що, я так розумію, ну, скоріш за все, знову ж таки, вони подекуди потрапляють на різноманітні аутлети, звісно ж, вони якимось чином потрапляють, де знижують ціну. І плюс до цього, до всього, я так розумію, вони настільки довго лежали вже в магазині, що їх просто ніхто не хотів купляти. А, бо тут дуже-дуже дивна форма, і навіть в моменті, коли я сумнівалася, ну, типу, витратити на них гроші чи ні, бо вони були по, ду- по шикарнішій знижці, я вам хочу сказати. От, то я така думаю, блін, купити їх чи не купити? І кажу, знаєте, а можете ви їх там, їм, їх там якось відкласти, щоб ніхто не купив? А вони на мене дивляться такі, Типу, їх ніхто не купить. Я така в сенсі, не кажуть, їх ніхто не купить. І я така, окей! Але я хочу вам показати виключно пакування від самого бренду. По-перше, це йде ось така коробка. Брендована Linda Farrow. Якщо ви, можливо, не знаєте, Linda Farrow – це такий бренд люксових окулярів. Вони збираються вручну в Японії. Якось так. Тому, в принципі, звідси і ціна. Плюс вони дуже часто використовують різноманітну позолоту, черепаший ацетат, ось це ось все. І тому ціна, ціна виправдана. Так, тут така коробка. І всередині, як ви думаєте, ще одна коробка, правильно. Ось так от вона виглядає, ця коробочка. І тут у нас така, оп, ми дістаємо з вами ось таку. Знаєте, таке відчуття, що я там всередині ця магічна паличка якась. Ось так от вона виглядає. І тут... Ой, вибачте, мені з тої сторони. Так от. Бум. Ми з вами отримуємо отак от. Тут, отак, тут ще шоп чохол. І всередині вже самі окуляри. Тут така м'якенька етат, і ця штучка знімається. Я, до речі, спочатку не зрозуміла, що вона знімається. Ось так от вона знімається. І всередині у нас, до речі, тут також є... Оу. Я, я кажу, я навіть не відкривала цю штуку. І я спочатку не зрозуміла, що вона відкривається, і тому, бачите, тут все так лежить в нетронутому стані, як воно і було. Тут ось спеціальна є та сама викрутка, про яку я казала, яка була, давали в українському бренді, але тут вона також присутня. Тут є документація стосовно бренду, і тут є тряпочка. До речі, як ви бачите, я її навіть не відкрила. Ну, виглядає розкішно, погодьтеся. Мені здається, що коли ви таке купляєте, ви такі прям, о, да, я відвалив за це купу грошей. Я багач. <laughs> От, а, давайте подивимось, я вам покажу ті самі окуляри, які ніхто не хотів купляти. Ви готові? Та-да-да-та-да! Отак от вони виглядають. Отакі вони. Ось це черепаший ацетат по бокам іде, бачите, воно такий, типу, типу під леопард, а ось самі оці вушка, вони з позолоти. І ось так вони виглядають на мені. Отак от. Як я вже казала, мені такий, знаєте, кошачий вайб трішечки йде. І як я вже... І синя лінза. Дуже важливо, що лінза тут темно-темно-синя, тобто вона не чорна. І знаєте, як я вже казала, це той самий вайб, коли я купляю дуже дивні подекуди моделі. Наприклад, ось ці багато хто знову ж таки не розуміє. І, і в принципі, мені дуже сильно пощастило, що я маю такий специфічний смак, бо тоді я можу придбати собі дуже якісні речі з величезними шикарними знижками. І я досі шокована тим, як мені так пощастило з ними. Ось.
І ось так от вони виглядають. Як вам? Як ви вважаєте, от наскільки вони настільки дивні, що <laughs> вони їх максимально оцінили і їх просто ніхто не купляв? От вони настільки дивні і погані, чи ні? Чи це в мене просто такий специфічний смак, і я вважаю, що це красиво, і це шикарно, і, і це просто досталося мені, знаєте, богом дані, я б сказала так. Мені, мені здається, вони мені дуже пасують. Я їх обожнюю, чесно. Я їх просто можу носити, ну, не знімаючи. А, де ще можна придбати, ну, типу, бюджетні окуляри? Де купляю я? Такий короткий вижимка. Люкс Оптика. Дуже часто бувають класні знижки на велику кількість позицій. А, наприклад, ту ж саму casta там можна купити за три, за шістсот, п'ятсот, триста гривень подекуди навіть. Друге, а, це, звісно ж, локальні якісь магазини. Я купляла в Opticult і купляла в Sunglasses. Ось ці два магазини, знову ж таки, це там, де купляла саме я, і яким я, в принципі, довіряю. А, ну, звісно ж, офіційні магазини, куди ж без них. І, звісно ж, різноманітні магазини, знов, різноманітні аутлети, де можна придбати їх, наприклад, той же, той же самий Net-a-Porter. Я там бачила велику кількість класних окулярів, наприклад, Gucci були, здається, за сто доларів можна було придбати чи щось таке. Так, сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Напишіть мені, будь ласка, про це. Воно було таке лайтове, розмовне, але мені хотілося з вами поділитися своєю колекцією, бо я як Керрі, як я повторюся, я вже як Керрі Бредшоу можу говорити про свої окуляри без кінця.